Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас третій день збору врожаю сої. Залишилися буквально городики. Сьогодні закінчуємо. Ну, в принципі, на городах ситуація все та ж сама. Трохи є зеленого листя, але боби вже всі готові, стрючки сухі. Ну, де-не-де зелень є, але не критично. Молотимо так, як вона продовжує стріляти і висипатися. Ось приклад, якраз таки, де більш сухіша соя, вона вже потріскалася. І я чую, не знаю, камера, мабуть, не передає, бо трошки вітер є, то соя прям, ну, тріскається в режимі онлайн, можна так сказати. Перед початком відео, як завжди, прошу, хто не підписався на мій канал, підписатись. Для вас це секунда, а для мене це дійсно важливо. Поставте вподобайки, якщо є бажання, прокоментуйте, і це допомагає підняти вище відео, щоб його була більша охопність. Соя PS2035, вкотре вже повторююся, останній рік ми її в цьому році сіємо. Більше її на посів не залишаємо. Продовжуємо пошуки підходящого для нас сорту. Причина, в принципі, ясна, чого вона не залишається у нас. Це другий рік вона вже у нас почала сипатися. І в минулому я році думав, що то якийсь, не знаю, може, збій у матриці, як то кажуть. Цей рік все те саме повторилося, тому всі шанси, які можна було дати цій сої, ми їй дали, вона себе не оправдала. 6 років ми займаємося посівом саме даного цього сорту, і останні 2 роки вона сипеться ну, просто неймовірно. В попередні роки не сипалось, ці 2 роки ну просто якийсь капець. Я не знаю, чи може якась генетика в неї змінилася, чи погодні умови такі. Ну, треба пристосовуватись до реалій. Якщо соя не тримається у стрючку, то логічно, що потрібно її замінити на той сорт, який буде триматися в стрючку. Тому так, сьогодні у нас комбайн на городах маленький, New Holland TC, зараз чекаємо, ось десь він заправляється, чую. І починаємо молотити. Залишилось у нас не так багато. Тому так. Хто не бачив попереднє відео, можете подивитись. Ми вже розпочали свої жнива там з соєю Махоні. Вчора молотили також PS 2035 на полі і Краун. Знову ж таки, планувалася Краун як заміна PS 2035 і Махоні планувалася. Ні один з цих сортів мене не переконав залишити, тому ці сорти відправляються на десь далі, на переробку, і хай Хай вони в нас більше не появляються. Не оправдала себе Краун, в принципі, кучерява соя по 53 тисячі за тонну, але ж посіяли ми її пробно, трошки там небагато, там гектара півтора-два. Вона трошки краще сипала за PS 2035, але вона також сипалась, тому без варіантів викидаємо цю сою. Ну все, чекаємо комбайна і далі включаємося. Так, друзі, приїхав комбайн до нас. Налаштовується, бо в цьому році ще сою не молотив, можна сказати, у нас перший. В попередньому відео теж була тісішка, але то була інша тісішка. Так, друзі, комбайн New Holland молоте помаленьку, не спішить. Маси немає, в принципі, як і на всіх соях у нас тут в окрузі. Ранні сої взагалі слабенькі, висоти немає, маси немає, ну вже що маємо. Тона урожаю, як і в минулому році, за радість. Що є, то є. Так, друзі, ну і все, фінал, фінальний город. Зараз тут невеличкий соток, може 30-35. Гатимо його і закінчуємо. Соя не вражає в цьому році, в принципі, вже і так понятно. Тона урожаю за радість. Сумнівна радість, але вже яке є. Що ти йому зробиш? Нічого не зробиш. Нема ні зросту, ні стрючків, маси нема. Таке. Хіба це соя? 2 роки вже підряд соя показує погану, погану економіку. Ну що, друзі, на городі, в принципі, як я й казав, дива не сталося, плюс-мінус це та сама тона сипе урожайності. Ну, є, що є. Повторюватися 10 разів не хочеться. Вроді би стараюся все зробити вчасно, ну, виходить, як завжди. Так що так, от, друзі, все, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі!